Здоровенькі були, мої дорогенькі! Сьогодні ми будемо ліпити снігову бабу. Для цього дуже важливо, щоб була сприятлива погода, щоб була невеличка відлига, щоб сніг добре ліпився, як сьогодні. Дивіться. Ать. Ой.
Я тобі зараз покидаю.
Вибачте, вибачте, будь ласка. Ну що ж, починаємо. Для цього починаємо з звичайної сніжки. Зліпляємо її разом. Робимо трошки більшою. Ще.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Руки мерзнуть, але це не страшно.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись заїнько, ялиночки нема. Прийшов сховатись заїнько, ялиночки нема.
Краще це робити, звичайно, разом.
Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Ой, сірий, сірий зайчику, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. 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 Дивись.
Ну от наш сніговик і готовий. Залишаємо його на ніч. Сподіваюсь, до ранку в нього з'являться нові друзі. Як і у каналу Добродій. До нових зустрічей! Для цього ми використаємо звичайний одноразовий стаканчик. Він нам ще потім знадобиться. Набираємо в нього сніг. Ось і готовий. Ой. <laughs> Давай ще. Не вийшло, ну прийдеться заново. Оп. Блін. Ця рука. Ця рука.